Ваші крінжові історії з істеричними людьми. Я зайшов у салон зв'язку купити телефон для нашої фірми, а якийсь хлопець прийшов купити телефон для своєї доньки-підлітка. Не знаю подробиць, але, мабуть, у салоні не було тієї моделі, яку вона хотіла, тому їм запропонували замовити її. Це не влаштувало хлопця, і він влаштував справжню істерику, звинувачуючи продавця-консультанта, що він зіпсував подарунок на день народження його доньки. Вийшов менеджер, щоб подивитися, що відбувається. Серед відвідувачів салону був чувак десь на метр дев'яносто п'ять зростом, лисий, з бородою, з татуюваннями на обидві руки. Він сказав: «Чуєш? Заспокойся». Сердитий татусь закричав: «Хто це сказав?» Лисий гігант відповів: «Я сказав», дуже сердитим тоном. Папаша одразу опустив голову і заткнувся. Менеджер спробував розібратися, але татусь сказав йому: «Все, ми йдемо». Шкода, що я не можу сказати, що всі в салоні захлопали, але принаймні продавець-консультант був радий. Я допомагаю двоюрідному братові по роботі, коли він не встигає. Якось раз наш дядько поїхав за сендвічами, поки ми працювали. У мого дорослого сорокап'ятирічного двоюрідного брата стався напад люті просто на місці роботи. Він почав кидатися речами, а все тому, що в його сендвічі були солоні огірки. Він розбив вікно власної машини і знищив матеріал приблизно на десять тисяч доларів через солоні огірки. Хлопчина в моїй школі отримав джип на свій день народження і дуже довго влаштовував істерику, що машина не того кольору. Він в гніві зруйнував половину будинку, тому наступного року батьки купили йому яхту. Йому не сподобався інтер'єр, і він підпалив її. Через рік йому подарували гелікоптер, і цілком очікувано, він теж не сподобався йому через якусь дурницю, і він знову закатив дуже сильну істерику. Ми постійно жартували, що його батьки щороку купують йому той чи інший вид транспортного засобу, щоб він якнайшвидше виїхав із дому і їм не довелося терпіти його. Моя сестра – найістеричніша людина серед усіх, кого я знаю. Якось раз ми заїхали на Макдрайв. Вона замовила нагітси з соусом барбекю. Коли ми під'їхали до віконця, їй видали нагітси, але без соусу. І вона просто почала дивитися на касирку, чекаючи, що та сама здогадається. Через якийсь час вона нарешті сказала: «Ну, ви віддасте мій соус чи як?» Касирка відвернулася від віконця вбік. Моя сестра сказала: «Вибачте, ви глуха? Де мій соус?» Касирка відповіла: «Я дістаю його». Вона дістала кілька пакетиків із соусом і віддала їх моїй сестрі не дуже вічливим чином. Тому моя сестра кинула половину пакетиків їй в обличчя і обізвала її сукою. Потім різко поїхала звідти, як літуча миш із пекла. Я взагалі ненавиджу ходити кудись із сестрою, тому що вона регулярно влаштовує істерики через найнезначніші приводи. Я колись працював менеджером у закладі, де готували крильця. Жінка і чоловік дуже сильно розсердилися на нас, коли прийшли за замовленням на винос, який у нас не значився. Ми чекали тридцять хвилин, чому нашого замовлення немає. За останній тиждень у нас не було замовлень на це ім'я. Я не знаю, як вам допомогти. Але ми оплатили його. Можливо, замовлення зробили під іншим ім'ям? Так, можливо. Наш син зробив замовлення. Спробуйте пошукати на ім'я Джек Сміт. Це для прикладу. Вони назвали інше ім'я.
Вибачте, але на це ім'я теж нічого немає. Покажіть, будь ласка, ваш чек. Я подивлюся за номером підтвердження. Жінка простягнула мені чек. Їх син замовив їжу на ім'я E A Sports. Ви в грі. Коли я повідомив їм, на яке ім'я замовлення було зроблено насправді, і приніс їх їжу, вони почали просто кричати на мене і говорити, що я сам у всьому винен. Чувак почав жбурляти стільці на інших відвідувачів і розбив вікно великим каменем. Ми викликали поліцію, і вони пішли. Але через три години чоловік повернувся і знову почав кричати на мене та інших співробітників. Ми викликали поліцію вдруге. Я молюся за їх сина і сподіваюся, що у нього все добре. Його батьки, здається, трохи не в собі. Це була моя мама. Ми купували їжу в фудтраку. Мабуть, касир натиснув не ту кнопку, тому що мамі довелося заплатити за карткою одинадцять доларів замість десяти. Вона миттєво вибухнула і зажадала повернути один долар. Касир вибачився і сказав, що сталася помилка. Він покликав чи то менеджера, чи то директора, чи то ще когось, щоб допомогти йому повернути гроші. Весь той час, поки вони розбиралися на комп'ютері, мама кричала, що вони спеціально обрахували її, щоб залишити гроші собі на кишенькові витрати, через те, що вона не залишила чайові. Вона обізвала їх злодіями і злочинцями. Я не витримав і сказав їй: я віддам тобі один долар, якщо ти припиниш це. Звичайно ж, вона заявила, що справа в принципі. Коли вони повернули їй гроші, ми поїхали. Вона продовжувала скаржитися, тому я пішов від неї під вигаданим приводом. Пізніше вона написала мені, що одразу поїхала в найближчий поліцейський участок і залишила заяву на продавців. Хотів би я бачити, як на це відреагували поліцейські. Готовий посперечатися, вони ледь стримали сміх і викинули її заяву, щойно вона пішла. І цій жінці сорок років. Моя мама працює в приватній школі, в якій я навчався. Важливою деталлю цієї історії є те, що цілий тиждень до цього синоптики прогнозували снігову бурю. Коли я збирав свою сумку з лижним приладдям у її кабінеті, у дверях з'явився її найбагатший учень. Тато учня був мільярдером з великої літери М, і цей пацан буквально ридав, наче він щойно зламав ногу або померла його собака. Проблема була у тому, що через погоду вертоліт його батька не випустили з Нью-Йорка. Йому також не дозволили сісти у їх приватний літак у Тетерборо, штат Нью-Джерсі. Замість цього його батько збирався орендувати лімузин, щоб відвести його в готель неподалік. Через це його політ у Беліз або Канкун відкладався, а це означало, що він почне відриватися приблизно на три години пізніше, що дуже сильно його засмутило. Я працюю у швидкій. Багато психів бачив за роки роботи. Найбільше мене запам'ятався випадок із лікарем, якого на узбіччі автомагістралі кусив у стегно службовий собака, помічника шерифа. Почалося все з того, що він перевищив швидкість і його зупинили. Лікар вийшов з машини, і хоча йому кілька разів сказали, щоб він зупинився, він не послухався, і собака зробив свою роботу. Згідно з протоколом, було викликано швидку, щоб оцінити рани від укусів. Я приїхав і побачив хлопця на узбіччі. Першими словами, сказаними ним, було не «Привіт, колего, мене звати Джон, я облажався», як вчинила би будь-яка інша людина в подібній ситуації. Ні, він сказав мені: ви мені тут не потрібні, я сам лікар відділення невідкладної допомоги. Я сказав йому: Слухай, друже, за протоколом я зобов'язаний зафіксувати укуси службового собаки. Після цього сталося дещо дуже веселе. Помічник шерифа стягнув його штани і направив на нього ліхтарик. Зазвичай я промиваю рану, накладаю на неї пов'язку, а потім ми вирушаємо до в'язниці або до швидкої накласти шви. Перебуваючи під вартою в поліції, ви не маєте права відмовлятися від медичної допомоги. Я почав наближатися до лікаря, думаючи, що це звичайний придурок, якого мені потрібно оглянути. А після я зможу повернутися у своє зручне крісло. Я одягнув рукавички і витягнув шприц зі своєї аптечки. Коли наблизився до хлопця, він раптом сказився, плюнув у мене, спробував штовхнути, що виглядало дуже смішно, оскільки його штани були опущені до його щиколоток. Почав кричати: «Мені не потрібен фельдшер швидкої, я сам можу все зробити, я сам лікар дідька лисого». Мене і його дупу, що смикалася з боку в бік, відділяло трохи більше метра. Коли він вивільнив одну ногу зі штанів, він штовхнув мене, я схопив його за щиколотку і перевернув обличчям у землю. Він отримав розряд електрошокера. Його підняли і повели до патрульної машини. Весь цей час він кричав, що йому не потрібен якийсь жалюгідний фельдшер швидкої. Вишенькою на торті став день суду. Його звинувачили в нападі на співробітника швидкої, помічника шерифа, керуванні в нетверезому стані, перевищенні швидкості. Було ще кілька пунктів обвинувачення, але вони відпали. Він заявив під присягою, що не нападав ні на кого. У залі суду, де зібралося досить багато людей, продемонстрували запис із відеореєстратора. Йому довелося знову пережити цей момент. Славне було видовище. Трохи передісторії. У Сан-Паулу жахливий дорожній рух, і в годину пік усе просто нестерпно. Потрібно кілька годин, щоб проїхати кілька кілометрів. А загалом одна дівчина була простішою в початкових класах, але в старших класах перетворилася на справжню стерву. Одного разу її водій приїхав забрати її не на тій машині. Це був не Мерседес-Бенц С-класу, а більш звичайний автомобіль. Вона абсолютно проігнорувала його, відмовилася помічати його присутність, поки він чекав, коли вона сяде в машину. Тож бідосі довелося повернутися до її дому без неї через жахливий затор за Мерседесом. Потім він знову приїхав через жахливий затор до школи, і ця зіпсована погань накричала на нього за те, що він запізнився. Навчалася в приватній школі у Швейцарії, багаті школярі в приватному пансіонаті. Більшість із них були мудаками, але серед них були ті, з ким можна було дружити. Одного разу один з однокласників влаштував вечірку на яхті на Женевському озері. Причому нам тоді було років шістнадцять-сімнадцять, без дорослих супроводжуючих. Багато підлітків жахливо поводилися з офіціантами. Один багатий хлопчина вирішив заступитися за них, взяв велику пляшку шампанського і облив ним найкращого друга іменинника, після того, як він штовхнув одного з офіціантів. Іменинник почав плакати і кричати, а ми просто зібралися і звалили. За кілька тижнів хлопчину, який пролив шампанське, змусили поїхати в іншу школу. Адміністрація пояснила це поганими оцінками, але ми всі розуміли, що це було підлаштовано батьками. У мене є ще багато таких історій, але суть у тому, що більшість цих багатих дітей та їх батьки дуже лицемірні. Пам'ятаю, як багаті мормони постійно бухали, а араби обжиралися бургерами з беконом.
Це бачила моя мама. Вона працювала вчителем у приватній школі. Приготуйтеся до найгіршого. Загалом, один хлопець отримав від батьків новий червоний крутий Порше і почав їздити на ньому до школи. У нього не було потреби їздити на ньому до школи, тому що він жив буквально за тридцять секунд від школи в районі, будинки в якому коштували від трьох мільйонів доларів і вище. Але він робив це, тому що був придурком. Його прекрасна машина не могла стояти на одній парковці з машинами інших однокласників, простих смертних. Тому він дістав дозвіл паркуватися на парковці для працівників школи, теж простих смертних, але ця парковка хоча б була під охороною. Приблизно за тиждень він вирішив випендритися перед друзями, дуріючи на своїй машині на парковці для співробітників, і врізався пасажирською стороною своєї машини в задню частину машини вчителя. Машина вчителя була старим фермерським джипом дев'яностих років, тому вона не зазнала жодних серйозних пошкоджень. Що стосується Порше, то на пасажирському сидінні ніхто не сидів, водій залишився цілий, але сама машина виглядала як великий дорогий бумеранг. Звісно ж, хлопець почав кричати, плакати, скаржитися, погрожувати і таке інше. Моя мама була його класним керівником, тож він прибіг до неї, щоб вона зробила що-небудь. Вона ледь не розсміялася йому в обличчя і сказала, що, на жаль, і ах, вона не може нічого зробити. Наступного дня, коли моя мама прийшла до школи, в її кабінеті вже сиділи дуже впливові і дуже сердиті батьки хлопця. Вони зажадали, щоб вона пояснила, чому школа не зробила нічого у зв'язку з тим фактом, що хтось врізався в машину їх сина. Вона почала погрожувати судом, якщо школа не відшкодує їм збитки. Хлопець стояв з ними, посміхаючися від вуха до вуха. Але моя мама не вчора народилася, вона була готова до цього. Ух ти, ось як. Тільки вчитель, у машину якого врізалися, розповів мені трохи іншу історію. Давайте краще подивимося запис із камери спостереження. Цілком очікувано, хлопець обісрався від страху. Його батьки погодилися подивитися запис, думаючи, що вони мають рацію. Звичайно ж, запис показав, що їх син викручувався на своїй машині, перш ніж врізатися в припаркований джип. Батьки повільно повернулися до сина. Хлопець почав кричати і лаятися. У нього реально стався нервовий зрив. Моя мама навіть боялася, що їй доведеться викликати швидку, щоб вони відвезли цю дитину. Зрештою, батьки погодилися відшкодувати будь-які збитки, завдані машині вчителя. Хлопцеві купили нову машину, але дуже пошарпаний Форд, і йому заборонили їздити на ньому до школи. Це ще не все. Наступного року його брат прийшов вчитися в шостий клас, і він розповів моїй мамі, що його старшому братові заборонили їздити на будь-якій машині, коли він розбив і свій Форд теж. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!